У Великій Британії сьогодні обирають парламент, який сформує наступний уряд країни. Нинішні вибори називають найбільш непередбачуваними за останні 70 років, оскільки у ході кампанії головні лідери перегонів мали майже однакові рейтинги. Чинний прем'єр-консерватор Девід Камерон у разі перемоги пообіцяв провести референдум за вихід країни з ЄС. Лідер лейбористської партії Ед Мілібенд запевнив, що подбає про робітничий клас, і розкритикував консерваторів за скорочення соціальних виплат і зростання бідності. Окрім двох лідерів перегонів, на 650 крісел у Палаті громад претендують ліберал-демократи, Партія незалежності Сполученого Королівства і Партія незалежності Шотландії. Ці вибори важливі тим, що можуть визначити майбутнє країни в складі Європейського Союзу. Якщо референдум про вихід з об'єднаної Європи все ж таки матиме місце, то і Шотландія може знову підняти питання про незалежність від Великобританії.
Я думаю, що з приводу виборів здійняли забагато панікерства. Я насправді не думаю, що є багато причин для занепокоєння. Так, я би хвилювався через результати референдуму про вихід з ЄС, але я не проти того, щоб він відбувся.
Деякі виборці проголосували ще до четверга, надіславши свої бюлетені поштою. Перше британці могли реєструватись або проголосувати і в інтернеті. Більшість дільниць розташовані у школах, громадських центрах і парафіяльних залах. Але для цієї мети у Великій Британії також використали паб, пральню і шкільний автобус. Деякі результати почнуть оголошувати одразу після опівночі. Остаточні результати очікують вже завтра, хоча більшість аналітиків вважають це малоймовірним.